Я б хотів всіх вас подякувати за дійсно плідну, відповідальну, професійну роботу, шановні члени виконкому, всіх присутніх, а всі ви маєте відношення до роботи, до надання і послуг, і створення життєвих умов, якісних життєвих умов для нашої громади. Ви всі в цьому приймаєте участь, конкретну участь. Тому я вас всіх дякую за ваш труд.
Незважаючи на те, що поточний рік був дуже непростим, міській владі вдалося виконати майже усі свої зобов'язання.
Практично виплачена вже заробітна плата нашим бюджетним установам. Сьогодні немає боргів по енергоносіям. Сьогодні виплачені всі захищені статті. Сьогодні немало виконано тих взятих на себе зобов'язань по благоустрою нашого міста. Своєчасно, якісно розпочато опалювальний сезон.
Розпочали засідання з приємних новин та нагород. Станіслав Сафронов доповів присутнім, що на останньому розширеному засіданні колегії ОДА за високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток Дніпродзержинська виконавчий комітет міста відзначили почесною грамотою. Отримав нагороду і очільник міста Станіслав Сафронов, якому урочисто вручили профспілкову відзнаку від Центрального комітету профспілок державних установ. Подячними листами та цінними подарунками відзначили і учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного, найважливішим з яких було затвердження фінансових планів підприємств міста комунальної форми власності на 2014 рік.
За 9 місяців 2013 року треба відмітити, що фінансово-господарську діяльність здійснено 26 комунальних підприємств, які отримали чистий дохід від реалізації послуг в розмірі майже 210 мільйонів гривень, що становить 78% від запланованих.
З приводу цього питання Станіслав Сафронов зауважив, що наступного року у місті не повинно бути комунальних підприємств, що працюють збитково, тож доцільність їх існування буде ретельно перевірятися. Також протягом засідання члени виконавчого комітету розглянули питання щодо надання соціальної підтримки особам без постійного місця проживання та особам, звільненим з місць позбавлення волі.
За підтримки міського голови Станіслава Олександровича Сафронова в нашому місті в грудні 2011 року створено комунальний заклад соціального захисту Центр комплексного обслуговування бездомних осіб Дніпродзержинської міської ради за адресою вулиця Беломорська, 2.
Не менш важливим було і затвердження питання про утворення у Дніпродзержинську дитячого будинку сімейного типу, існування якого дозволить ще кільком маленьким городянам отримати справжню родину.